Останні дані по інфляції США три цілих сім десятих відсотка річних, трішки гірше очікувань, але тренд на сповільнення продовжується, бо показник Core Inflation знижився. В Європі Євробанк підняв ем, облікову ставку до чотирьох цілих п'яти десятих відсотка річних, дав зрозуміти, що на цьому рівні буде утримувати, дивлячись на інфляцію. Агентство Fitch підняло прогноз росту світової економіки на двадцять третій рік на нуль цілих одна десята відсотка, але це ще один просто показник, що багато песимістичних прогнозів на двадцять третій рік по світовій економіці не справдився. В Україні ен бе у опустив облікову ставку до двадцяти відсотків річних. Дохідність депозитів В Д П буде поступово зменшуватись. Нацкомісія запропонувала рішення щодо інвесторів Freedom Finance, щоб вони змогли свої кошти і активи забрати, там треба зміни в закони робити. Також ен бе у пом'якшив певні валютні обмеження, щоб банки могли більше готівки продавати населенню при потребі. І ми провели мега корисний ефір по електронному кабінету платника податків. Лінк в описі, не забудьте.